Фінансував російські війська, які воювали в Україні. Служба безпеки повідомила про підозру колишньому губернатору Ростовської області Р Ф. Так, С Б У зібрала докази про те, що Василій Голубєв за допомогою підпорядкованих йому державних органів, спеціально створених фондів та підконтрольних громадських організацій забезпечив безперебійне фінансове забезпечення військових підрозділів окупантів.
Мы создаем необходимые условия, чтобы доверять максимальное количество помощи, самое разное. Но главное
Із початку повномасштабного вторгнення і до листопада дві тисячі двадцять четвертого року, поки перебував на посаді губернатора, Голубєв постачав російським військам зброю, безпілотники, сотні автомобілів, амуніцію, спецтехніку і спецобладнання для проведення так званої СВО. А для вручення цих, так би мовити, подарунків підрозділам ворожих збройних сил чиновник особисто виїжджав на тимчасово окуповані території України. Окрім того, губернатор організовував та забезпечував виплати різним категоріям учасників війни проти українців.
У подальшому відеозвіти та фоторепортажі про забезпечення окупаційних військ Василій Голубєв та його підлеглі розміщували у російських медіа.